Ой, блін. А, як болить, блін. А, зря я цю затію зробив з гранатою. Краще б не було взривати цю двері від гаража. Довбані гранати. Ой, хоча якщо вони такі мощні, я можу всіх зомбаків тут рознести. Блін, цей воєнний, мабуть, мертвий, да? Може, це він поклав сюди ці гранати, які такі погані, що не взривають нічого, тільки перевзривають. Так, до речі, в мене є, звісно, ідея. Може. Так, так, так. Я когось побачив у вікні в міліцейському участку. Офигеть, офигеть, офигеть. Блін, треба скриватися, може, це бандит якийсь. Блін, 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 блін. А, еле, еле біжу, еле біжу. А, болить. Ще рана від бомби не загоїлась. А, о. Ай, хто це в мене стрельнув? Ай, ай, блін. Ай, стрілять. А.